І всім привіт, мирмел, з вами сьогодні я, Кіт Дізлайк. І не питайтеся, чого мене так довго не було. Ну, в принципі, і так всім пофіг. Але сьогодні ми будемо грати в щось, що я ніколи не грав. Так. Race Mode Beta? Ні-ні-ні. Так, ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні, почекайте, куди мені вообще перетися? Давай, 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 давай. Блін, я не встиг. Ладно, очекаємо, почекаємо, чекаємо, очікуємо, коротше. 6, 5, 4. Чому я не можу піти один? Якась жесть. 6, 5, 4, 3. Все. Ні, я встиг зайти. Ух. Фух, ну слава богу. Так, окей. Бо гра, якщо що, називається Hitch a Hike. Карта загружає. Ой, йокали мене. Карта загружається. Йо-майо. Так, почекайте, я. <laughs> Дайте я огляну щось. Pull over blocks. Табличка. І палка якась. І вообще їжа. І вообще тут <laughs> якась жесть повна, куча всього. А, коротше, ми з вами маємо доїхати до кінця, це як оця поїздка до Мяунті, тільки трохи інше. Коротше, нам треба зупинити машину, і щоб вони <laughs> зупинились. О, зупинились. Якийсь там челік міг тебе спіймати, будь акуратний. Все, я сів. Ніфіга в нього тут <laughs> car, чуєш, братан? Тебе тут така машина, я тебе заріжу. На, на, на. Блін. Не вмирає, ну ладно. Що зупинився? А. Це настільки далеко, як і міг тебе. Габі? <laughs> Це якщо що з Форсейка, да, я знаю таку. Прилетів, блін. <laughs> Ой, чекай, чекай, чекай. О. Wanna see a magic trick? А! Ні, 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 ні. Я не хочу бачити твого магічного трюка. Не надо. Не надо! Поможи! Поможи! Мені треба срочно зупинити якусь машину. Фух. Коротше, <laughs> у мене тут за монтажом машину переїхали і взагалі їх всіх тут.
You got the wrong car to go. А! Що? Ні, отстань! Де я? Де я? Де я? Куди мене відвезли? Я в тюрмі? Серйозно, я в тюрмі. А, господи. Всього цього я, звісно, не ожидав. Ну ладно, погнали. А, нам треба розкрити клітку. Блін. Почекайте. Все? Так легко? А, ні. <laughs> Ніфіга не легко. Давай, давай. Yes! Ой, блін. Ля поліція! На, на, на. Та хватить по мені стріляти, йопали. Добре, я його поб'ю, він мені вроді би мало урону наніс. Ну давай, вже вмирай, йо-моє, все, на кінець. З нього ще якісь кістки випадають. <laughs> Я можу їх брати. Патрони. Так в мене ще пушки навіть немає. На що мені патрони? Ну ладно, я візьму цю штучку. Що це взагалі? А, це кістки, окей. Пластирі в мене є тут. Кока-ко. Пушка! А чекайте, оце не можна брати, а пушечку можна брати. І в неї поки що мої патрони. Що? Яке? Який поліцей? Я поліція! На. Ну я його теж приб'ю, він, в принципі, мало урона наносить своїм пістолетом. На, будеш знати. Так, все, беремо патрони. У мене тепер є патрони на пушці і валимо звідси. Поки не пізно. Поліцейська станція реально, ви бачили? Мене привезли до Блін, поліцейський йде. Ну нічого страшного, у мене пушка. А, він застряг. Поліцейський лошок, блін. Так, мені тепер треба, щоб мене підвезли звідси нафіг. Во-во-во-во. Давай, давай. От заразу. <laughs> Ще й заржав. Блін, машини можна пошвидше? Я вас благаю, хто ти? О, якийсь. О, yes! А, стрибай на. А, давай швидше, поїхали. Поїхали. Фух. Фух, все, погнали отсюда. Ніфіга він швидко поїхав. А, все? Це найдальше, як я міг тебе привезти. Побачу. Ні, ну слухайте. Тихо, давай, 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 зупиняйся, зупиняй. Чекай.
Та ти куди, блін? От кікешка, ладно, зупинимо ще якусь машину. Ну, алло, я тут чекаю, блін. Так, мені головне дивитися, яка машина їде, бо якщо то ті самі клоуни, то ліпше я їх зупиняти не буду. Серйозно, ніяка машина не їде. Та ти що? Або, ні, сі. Помогіть! Помогіть! Ви це чуєте, да? О. А, вони мені патрони скині? Ніфіга, дуже дякую вам. Вообще, прекрасні люди. Феррарі, давай. Зупиняйся. А, що? Так, чекайте, мене щось можуть зарізати? Фу. Застрелив. Ну що? <laughs> Зупинили Феррарі. Окей, я поняв, типу вночі нікого не можна вообще зупиняти. Ех. А, що? Тихо. Пластир. Ще один пластир давай. О, чекай, чекай, мені треба. Yes. Так, що мені видали нового? Ага, мені видали ще патрони. Дуже дякую. Так, ну тепер, в принципі, день, так що ми можемо зупиняти кого хочемо. Ой, тихо. Ух. Стрибай на дах, я не хочу, щоб ти залізав в мій інтер'єр. А що з його лицем? Ну ладно, погнали. Мені якісь тут всі <laughs> безбашені. Ладно, поїхали. О. О, це найдальше, як я міг тебе провести. Ну, в мене є пістолет, я нічого не знаю, я там всіх заріжу. Боксикола в мене є. Security робот? А може не надо? Там якийсь робот.
А, що? Ти хто? Капець. Ну, хоча б. Боже. Коротше, таке сьогодні в нас відео вийшло. Щас я тут. Ну, коротше, я тут пожиров, Роблокс і коли і так далі. А з вами сьогодні був я, Кіт Дізлайк. І всім пока-пока.